Привіт всім, я Маша, це канал про в'язання. Чуєте, як безперебійники танцюють? Зараз можуть виключити світло. А ні, все добре. Привіт всім, я Маша, це канал про в'язання. Сьогодні моя друга спроба записати відео, звіт по першому тижню спільного проєкту «В'язання незламних» він називається. Автора цього проєкту, посилання на її канал я обов'язково залишу в описі під цим відео. І також буде хештег, по якому ви можете перейти і подивитись відео дівчат, які вже виклали у мережу свої і вступні відео, і звіти. Там нас багато, я думаю, що вам буде цікаво. Вчора було 16 грудня, вчора був масований обстріл країни, ракетний обстріл, черговий. Я якось дуже нервово пережила цей день. Я з тих людей, яких страх паралізує. Спочатку я паралізована цим всім, я нічого не можу робити, не в'язати, не думати, не говорити, тільки передивлятись новини, що летить, куди летить. Потім я починаю на це злитись, злитись на себе, що я боюсь, і вже якось намагаюся взяти себе в руки. Я не про це, я про те, що вчора я намагалась записувати відео, я потім його зняла, намагалась монтувати, передивилась і зрозуміла, що мій настрій дуже передається через екран. І плюс до того, там дуже багато було монтажу, я намагаюсь підбирати якісь правильні слова українською мовою, щоб гарніше це звучало, але не завжди в мене це виходить, тому я буду намагатися говорити так вже, як я говорю, щоб і не різати відео, і вам, напевно, буде комфортніше дивитись, і, може, так швидше розбалакаюсь. Якось так. Я вирішила. Ось так, що на всякі такі штуки, на русізми, на суржик постарайтесь не звертати увагу. Бачите, в мене трошки інший антураж, ніж я завжди знімаю відео. Я один раз, мені здається, знімала в цьому кріслі, тобто я в'яжу в цьому кріслі, моя лампа, під якою я в'яжу, у мене тут поруч стоїть планшет, на якому я передивляюсь ютубчик і обкладаюсь корзиночками, і отут я знаходжусь. Один раз я записувала точно відео тут, це було перше відео з початку Великої війни, і воно вийшло дуже таке сумне. Я якось передивлялась його, і мені здається, що я там як з хреста знята, але то було зрозуміло. Ми якраз повернулись додому, перший місяць війни ми жили з Анютою, в неї вдома, в мене немає ніяких погрібів, підвалів, ну, такого плану нічого укриттів, тому ми переїхали до неї. Ось, і я якраз повернулася додому, там пройшло пару днів, поки навела все до ладу, і якраз відкрили Бучу, Ірпінь, і в той день, коли я знімала відео, якраз з'являлись ті новини того жаху, що там робилось, і, мабуть, на фоні того всього відео вийшло таке сумне, але хай воно залишається в мене на сторінці, бо це наша історія і моє життя. Тому я в своєму кріслі, дуже по-домашньому, я тут з хвостиком, в домашньому одязі, в кардиганчику. І, до речі, цей кардиганчик я також в'язала на початку війни в березні місяці. Ось, ну, як ви бачите, чорного кольору, вдома я також ношу чорний. Не дуже він такий удачний в мене вийшов, завертається тут планочка, щось товстеньке, напівбавовна, по типу YarnArt Jeans Plus, щось таке. Я в'язала зразу домашню якусь таку річ, задум був, щоб не було ніякої застібки, ну, тобто, щоб бути тільки вдома в ній, але я думала, що якщо там швиденько кудись треба буде виїхати по якимсь справам, там в якийсь магазин, то, можливо, вдягала б, але я в'язала майже в потімках. В нас тоді було дуже-дуже жорстке світломаскування, це був перший місяць війни, якраз той час, коли мій населений пункт був під постійними ракетними і ракетно-бомбовими, як це правильно? Коротше, авіанальоти в нас були кожен день. Ось, тобто було світломаскування, я під якоюсь там лампочкою такою, що від павербанка працює, це в'язала. Я тільки вже потім побачила, що кольори відрізняються. Тобто пряжа була з різних партій, скоріш за все, і такими прям полосками видно, деякий був моток, але вдома нічого страшного пойдет. Але він такий пилісосик трошки, в мене вдома кіт живе, дві собаки, тільки, правда, на вулиці, але все одно і шерсть хватається. Але таке тріпанула, постирала і все нормально випрала. Ось. Звіт по проекту. На перший тиждень я брала тему в'язання для улюблених і починала в'язати для своєї мами бактус. Я думала, що я його дов'яжу, але не склалося. Напевно, я якось переоцінила свої сили, мені здається. Я не врахувала той факт, що я поворотними рядами, зворотніми, в'яжу набагато повільніше. Я не можу сказати, що прям набагато, але в рази швидше я в'яжу по колу. Так ось, зараз покажу вам половинку його. Я в'яжу від центру Ось тільки вже, ну, тобто це одне крило, якщо можна так сказати. Ось тільки вже вив'язано. Тут, ну, трошки більше, мабуть, половини. Я потім, напевно, буду вже приміряти, коли там, я не знаю, буде сантиметрів тут хоча б 70, я так собі думаю, щоб це було щось по типу шалі, але ближче до бактусу, щоб він не був такий великий, як шаль, щоб вона могла його тут гарненько скласти, щоб він драпирувався. Драпирувався. Є таке слово українською мовою? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Ось, тут уже достатня кількість петель, повільно я в'яжу, плюс кожен другий ряд додається по 4 петлі. Я собі так думала, що я зв'яжу швидше, ніж під ялиночку, але так собі думаю, що от якраз рівненько під ялиночку я його і закінчу по пряжі. Це мірінос. Ось у мене такі тут таблеточки, я їх називаю. Мірінос бобинний, 100%, італійський, я 100-500 разів вже про нього вам розповідала. Із цієї пряжі скручують на фабриках Lana Gold. Який Lana Gold? Як називається та пряжа? Super Soft і Maxi Soft. Lana Gatto, Lana Gold. Lana Gatto, Maxi Soft, Maxi Soft і Super Soft. Ось Harmony, мені здається, артикул цей називається. 1500 метрів у 100 грамах, 4 складення я в'яжу на спицях 3,5. Але поворотні ряди мені підкорюються дуже і дуже повільно. Ось тому пів роботи зроблено, і це також дуже добре. Я хотіла, правда, ще вчора його пов'язати, але деякий час не було світла. Недовго, але не було. Ось, і якось так, пряжа темна, не хотілося брати до рук, але дуже буду намагатися його якнайшвидше закінчити. Прям я думаю, що це буде мій Еверест під кінець цього року. Якщо чесно, відсутність електроенергії мене не дуже лякає. Така малесенька зарісовочка, про що я. Ми живемо у селі, в частному будинку, в приватному будинку. Ми приїхали сюди років 12, напевно, тому. Так, в грудні, 28 грудня буде 12 років, як ми тут живемо постійно. Ось, це мала бути дача, мій чоловік хотів дачу таку, щоб ми могли залишатись на вихідні тут і в будь-яку пору року, тому ми зразу обирали якийсь такий населений пункт, ну, село біля міста, де світло, газ, вода, все, що було. Ось, і ось вибрали хатку. Якщо ви були колись в українському селі, то, скоріш за все, ви ці хатки бачили. Тобто дерев'яний будиночок, тако паровозиком, дві кімнатки. В першій кімнаті була велика піч, тобто тут колись готували, і дітки могли там лежати. Ось за мною, до речі, це що обкладено кирпичиком, Це грубка. І з печі ми зробили камін, яким ми вже, напевно, років 6 не користуємось, якщо не більше. А грубкою ми не користувались ніколи, але цього літа ми якось так морально готувалися до важкої зими, ми перевірили, працює, не працює. Ось, і в нас вдома є генератор, не тому, що війна, а тому, що він в нас вже давно, напевно, років, ну, біля 8-7 десь так. Було пару раз таке, що взимку були обледенення. Я не знаю, як українською. Тобто були льодяні дощі, були перебої дуже великі на довгий термін з електроенергією, і тоді мій чоловік придбав генератор, тому він у нас вдома є, я їм користуватися не вмію, але де й не хочу, якщо чесно, я вчитись, я, ну, побоюсь таких всяких штук. Ось, але, ну, тобто мене не дуже лякає, що не буде світла. Я знаю, що повернеться чоловік додому і підключить, щоб можна було там все зарядити, все зробити. І грубка в нас працює, якщо що, вдруг якісь там проблеми будуть з паливом, бо генератор працює на паливі. Бо ми дуже добре пам'ятаємо березень місяць, коли з паливом були дуже великі проблеми в країні. Ось, а до чого я? А, до того, що мене не лякає відсутність світла. Неважливо. Тобто буду намагатись я в'язати цей бактус, буде світло, не буде світла, буду підключати щось від павербанку або цей налобний фонарик і буду продовжувати в'язати. І тема другого тижня. Щось я вже забагато про це світло. Другого тижня тему я обрала, тобто я буду в'язати те, на що не вистачає часу. Я думала, що я в рамках цієї теми буду в'язати щось для себе. Недов'язів в мене небагато, по-моєму, тільки один джемпер для себе чорного кольору. Ось це одна з причин, чому я не в'яжу для себе багато. Не в'яжу, бо в житті обираю темні речі, скоріш за все. І тому, ну, я свої очі також бережу. Я скоріш сяду щось світленьке зв'язати для Анюти, ніж собі сяду в'язати щось чорне. Але, як бачите, ось під фонариком маленьким зв'язала і чорний кардиганчик. Так склало, що мені зараз не вистачало часу, не вистачає і на даний момент на подарунки під ялинку. І це будуть шкарпетки, будуть цього тижня багато шкарпеток. Я не знаю, може комусь буде нуднувато про це дивитись, але мені треба їх зв'язати. Одні я вже почала, а де вони? А я їх загубила.
Скрипить крісло, не звертайте увагу. Так, одні я вже розпочала. Ось такі дитячі. Мені не дуже подобаються ці широкі полосочки, смужечки в шкарпетках. Але для хлопчика, я не можу сказати, що для маленького, але для хлопчика. Ну, такі, вроді би, кумедні вони виходять. Ось така пряжа, це Lady Yarn. На етикетках я ніколи не можу знайти номер кольору саме цього артикулу, тому ось так покажу. Дуже засвічую, напевно, додаткове світло. Здається, і білий день, але так, дощить у нас вчора сніг, сьогодні дощ. Ось тому, ну, включила додаткове світло. Ось такий моточок. Камера його зараз змінює через світло, але якщо ви захочете вибрати цей колір, ви, я думаю, що в палітрі його точно знайдете. Ось такі носочки в мене получаються, виходять. Другий я вже почала. Тут ще трошечки треба буде вив'язувати п'ятку. Ось, для однієї родини, тобто в мене подруга попросила під ялиночку саме шкарпетки. Я буду в'язати подрузі, її чоловіку та її дитині. Ось дитині вже розпочала. Для неї я обрала колір ось такий, це Alize Superwash Comfort Socks. Спочатку я зупинилась на цьому кольорі, потім все ж таки вирішила, що буде ось такий. Вона попросила, щоб для неї були або шоколадного якогось відтінку, або бежеві світленькі. Я щось мені захотілося більше до шоколадного. Спочатку вибрала цей, але потім, коли в своїх запасах побачила ось цей гарненький, я зараз по кольорам, тут по кольорам я вас зорієнтую. 844 ось цей колір, і 845 ось цей колір. Цей, як на мене, вже аж зачервоний для шоколадного, а цей прям такий, він мені схожий на палітру Drops. Там також є дуже схожий колір, ну в Drops дуже гарні кольори в шкарпетковій пряжі. Для неї я буду в'язати з цієї пряжі, і розмір буде 37. Для малого я в'яжу 32-33. Ну, тобто зараз у хлопчика нога 32, але дітки ростуть швиденько, тому 32-33. Тут ще треба поховати кінчики всі хвостики і треба буде прати і фіксувати вже на блокаторах. Напевно, я вже як два зв'яжу, це буду робити. У мене тут втікли петлі, треба обережніше. Ось. А для чоловіка я буду в'язати з кольору хакі, в палітрі Alize Superwash вони є. Зараз я вам не скажу, бо нема мотка під рукою. Він в неї прикордонник, він боронить нашу країну, тому буде, ну, такий колір, як для військових. Ось на розмір 40-41 будуть чоловічі шкарпетки. Так, ще я хотіла щось вам сказати про цю пряжу. Згадала, я казала, що мені не подобаються ці широкі полосочки. Вони тут майже всі однакові, рівномірні. Може здатися, що цього патрульного кольору трішечки побільше, але це не так. Я спочатку мотка відмотала всю секцію патрульного кольору, почала в'язати. І те, що я відмотала, я додала у п'ятку. І так вийшло, що в мене вся п'ятка і майже весь клин підйому вийшов одного кольору. Ну, на дитячі шкарпетки так вийшло, а ось на дорослий розмір я не знаю, вийде так чи ні. Ну, можливо, на п'ятку і вийде, а ось на клин підйому навряд чи. Я не можу сказати, що мені прям взагалі не подобається те, що виходить. Я думаю, що для дитини таке вроді і нічого. Але те, що лишиться в мене з цього моточка, тобто 32 розмір, тут ще досить багато буде пряжі. Я або зв'яжу щось домашненьке, таке товстеньке, ну, тобто добавлю щось пухнасте сюди, або візьму якийсь інший колір, бо, можливо, щоб гармоніював з одним з цих секцій, да, з одним з цих кольорів, або взагалі якийсь інший, і, можливо, хеліксом, да, по спіралі щось розбавлю. Ну, не знаю, не знаю. Мені, ще раз повторюсь, не дуже подобається. На зараз я думаю, що я буду іншу пару, другу пару в'язати для малого. Я поки це не обіцяю ні собі, ні вам. Цю я точно пару дов'яжу. Якщо буде вистачати часу, вже зроблю якісь такі, зв'яжу, які і мені будуть дуже-дуже подобатись. Ось, але ці також віддам, хай дитина гріє ноги. Ось, і ще дві пари мені точно треба зв'язати. Я так собі думаю, що мінімум 5 мені шкарпеток треба зв'язати під ялинку. І для тих двох пар я також обрала Alize Super кольори. Це будуть чоловічі і жіночі шкарпетки для батьків мого чоловіка. Ось, чоловічі будуть на розмір 42, жіночі на розмір 38-39, десь ось так. Цей сірий 182 номер, а цей світленький, загубила знову, 21. Ось такі сіренькі кольори. Мені здається, що і один, і другий кольор він підійде і всім. І чоловіку, і жінці, і дитині. Оцей так точно. Ну, цей, правда, більше чоловічі, але жінки також різні бувають. Ну, як бачите, я вся в чорному ходжу. Ось. Так що дуже багато в мене планів на цей тиждень. Треба зв'язати 5 шкарпеток, і я все ж таки буду продовжувати в'язати мамі бактус. Я Буду намагатись його віддати, зв'язати якнайскоріше. Не знаю, чи я встигну, буду дуже-дуже намагатись, аби було все тихенько, а там, я думаю, все вдасться. Ось, напевно, вже буду завершувати, бо і так мені здається, що забагато вже я тут набалакала, можливо, і лишнього також, але захотілося сьогодні ось так знімати це відео. Я буду завершувати, розказати, показати вам більше на сьогодні не маю чого. Бережіть себе та своїх близьких, допомагайте обов'язково тим, кому потрібна ваша допомога. Таких людей зараз в Україні дуже і дуже багато. Ми з вами побачимось обов'язково в наступних відео. Я сподіваюся, що це буде дуже і дуже скоро. Не забувайте проходити по хештегу, передивлятись відео дівчат, за можливості підтримайте наш український в'язальний YouTube. Там нас дуже багато під цим тегом вже на даний час. Я думаю, що когось ви точно для себе, для душі знайдете. Ми всі там різні, ми в'яжемо багато чого, так що переходьте за можливості, якщо вам буде подобатись, підписуйтесь на канали, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нам буде дуже-дуже приємно. Хотіла сказати, як завжди, в кінці я пішла в'язати, але я зрозуміла, що вже я тут, я вже прийшла, тому я буду в'язати. Побачимось!